Під гаслом «Владу мільйонам, а не мільйонерам» та «Герої не вмирають». З такими гаслами був сьогодні марш вільних людей у Львові. Декілька сотень активістів, громадських діячів та студентів прямували від пам'ятнику Іванові Франку до обласної ради. Власне, активісти кажуть, вони не погоджуються із рішеннями, які відбуваються, які власне приймають впродовж останніх днів у Верховній Раді. Тож нині вимагають, владою в Україні має бути народ, тож керувати державою повинні вихідці з Євромайдану. Громадські діячі зазначили, таким маршем вони намагаються показати львів'янам, що не потрібно здаватися і відступати після скинення попередньої влади. Загалом активісти після приміщення обласної ради висловили близько 10 вимог.
Це, можна так сказати, продовження революції, тому що революція – це не є подія, це процес, який триває довго, це процес зміни суспільної свідомості, процес зміни системи. І зараз революція і боротьба тільки починається, тому що ми бачимо, що вже різні паразити намагаються по наших спинах, по крові наших побратимів загиблих лізти до корита.
Коли ми заспокоїмося, коли люди будуть вільними, коли ніхто не буде вирішувати за них, коли не будуть їх пригнічувати, коли не будуть обкрадати, коли не будуть злидарювати, інші будуть зжирувати за їхній рахунок. От тоді, напевно.
Люди справедливо переживають за майбутнє революції. Саме то є, скажімо, от, підставою неспокою. І ті переживання мають реальну підставу, тому що є досвід 2005 року. Відповідно, люди хочуть донести на гору, що вони не дозволять, щоб щось подібне повторилося.